Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Світлий понеділок – це той день, коли в нас є традиція, ще називають вливаний понеділок, поливаний понеділок. Це коли хлопці поливають дівчат, тобто те, що зв'язане з водою. Може, напевно, через те, що йдеться тут в Євангелії на другий день Пасхи, йдеться про Івана, той, що хрестив водою на покаяння. І знаєте, починаючи з Святе Євангелія словами Бога неможливо видіти, і Бога ніхто не бачив, задаєш собі запитання, та як тоді Бог об'явився? Ми маємо Авраама, маємо Ісака, Якова, ми маємо Мойсея, пророків і так далі. Ми маємо святих великих мучеників. Як Бог об'явився? Якщо тут каже євангелист, Бога ніхто не бачив. Іменно єдинородний син, що в лоні Отця, той його об'явив. Ісус Христос, той, що прийшов у цей світ. І як пише євангелист Іван, у першому посланні Івана, не в посланні, першій главі Євангелії від Івана, 14 стиху. І Слово сталося тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Бо, як пише Святе Євангеліє, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Це та друга особа Божа, Слово Боже, яким Господь Бог творить. І те Слово воплотилося, сталося тілом, прийшло до нас. І Христос нам його об'являє. І Іван Хреститель, його питають, от ті, що послали їх фарисеї, хто ти є? Ти Христос? Ні. Ти Ілля? Ні. Та хто ти є, що ти хрестиш водою? Він каже, я той, що має приготувати путь Господню. Я той, що має приготувати вас до зустрічі з тим, кому я не гідний навіть розв'язати ремінець. Іванові було відкрито, хто то є Ісус Христос. Бог, який одягнувся в людське тіло, представте, щоб прийти до людей, не у якомусь видінні, чи якомусь там об'явленні, на якомусь там великому якійсь там значущі великі якісь речі, світло світить, ангели навколо літають. Ні, Він приходить до нас як людина. Прийшов до нас, щоб ми його прийняли.
Не для того, щоб його прийняли, повеличали і все. Він прийшов до нас, щоб допомогти нам. Бо тому що людина – це є вінець Божого творіння. У своїй скромності, у своїй величі. Люди є різні, є великі таланти людей, яких Господь Бог обдаровує, які є надзвичайно великі знамениті музиканти, які є дуже великі вчені лікарі, які виліковують тяжкі хвороби, які роблять різні трансплантації, пересадки органів і так далі. Це є оті люди, яких Бог сотворив, і в яких ми бачимо, так, це є вінець Божого творіння. І щоб людина не задумувалася і не казала, що о, я такий нездалий, я такий вже старий, мені руки вже не служать, я недобре бачу, я глухий трохи, нездалий це тіло, я такий змучений все. Це тіло, в якому ти ходиш, був сам Господь Бог. Він знає, яке це тіло. І все, що ми маємо у нашому тілі, це є наслідок нашої праці, нашого життя, над чим ми його годуємо, як ми його за ним піклуємося, за тим тілом. І тому Бога ніхто ніколи не бачив. Ми повинні розуміти, що Він об'явився нам. Він нам об'явився в людському тілі. Сам Христос, коли Филип каже до нього, підходить один із апостолів до Ісуса і каже: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Филипе, як ти мені кажеш, покажи Отця? Скільки ти зо мною, і ти ще не бачиш, що я в Отці, Отець у мені? Як ти мені кажеш, покажи Отця? Хто вірує в мене, вірує в того, хто послав мене. Христос явно виразно говорить: я в Отці, Отець у мені. І Він каже, я і Отець одно. Тобто це той правдивий Бог, який прийшов до людей. Прийшов до людей. І ми святкуємо Воскресіння. Закінчився піст, ми вже якби забули про страждання, ми забули про муки Христові. І сьогодні ми говоримо про Воскресіння Христове, щоб нам ще раз запевнити і підтвердити, що це не просто людина, це Бог, який має владу дати життя і забрати. Це той, який воскресив Сина Божого, той, що прийшов до нас. Друга особа Божа є Отець, Син і Дух Святий. Друга особа Божа – це Син Божий, це Слово Боже. Він лежав у гробі, і з силою Бога Він себе воскресив.
Не чекав, що хтось його воскресить. Він на 3 дні заснув, лишив тіло нам, людям, щоб ми його похоронили, щоб показати, що до тіла, якого ми хоронимо, треба відноситися з особливим відношенням. Бо тому що потім Христос воскрес. І слова, що Бога ніхто не бачив, єдиний Син єдинородний об'явив Його. Йому слава повіки, йому честь і поклін. Всі наші молитви, всі наші подяки, бо тому що найважніше, що зробив Господь для нас, Він воскрес із мертвих, бо якби не був Христос воскрес, каже апостол Павло, то марна була би наша проповідь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.